Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхти гостренькі. Хто це, діти? Здогадалися? Так, правильно, це кошенятко. Діти, а зараз я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. У нашої кішки багато котят. Зараз котята по парах стоять. Два товстих, два спритних, два довгих, два хитрих, два найменших, красивеньких. Діти, вам сподобалась наша пальчикова гімнастика? Дома, будь ласка, повторюйте самі ще. До побачення, малята!